В Олександрійському музейному центрі розпочала свою роботу фотовиставка «Воєнні злочини російської армії в Україні». Світлини, надані обласним музеєм, датовані від 24 лютого і до сьогодення. Що зображено, прокоментувала фахівчиня музейного центру.
На цій фотовиставці ми бачимо світлини, де є моторошні кадри із українських міст, які були окуповані російською армією і де було вчинено жахливі злочини проти мирного населення. Ці світлини було створено українськими та іноземними фотокореспондентами, журналістами з метою показати Європі, що російська армія веде неконвенційну війну і застосовує зброю масового ураження проти мирного населення та цивільних об'єктів невійськової інфраструктури.
До речі, на кожній світлині є коментар англійською. Ці фото ви, можливо, вже бачили в соцмережах і навіть на сторінках відомих іноземних видань.
Усі фото зроблені у різних містах України, що дає нам можливість умовно поділити їх на декілька тематичних груп, серед яких, зокрема, окремо представлені Київ та північні українські міста, зокрема Буча, Ірпінь, Бородянка, які сумнозвісно прославилися тими жахливими злочинами, які стали відомі вже після деокупації цих міст. Окремою групою є Харків та східноукраїнські міста, і також окремо представлений Маріуполь і всі ті події, які відбувалися там. Цінність цих фотографій є не лише у тому, що тут зафіксовано воєнні злочини, тобто це є підтвердженням самого факту скоєння злочину на тій чи іншій території. Ці фотографії є цінними для нас, тому що вони мають сприяти формуванню історичного усвідомлення та відображення у нашій колективній пам'яті цих подій як геноциду українського народу.
Працівники доповнили виставковий матеріал російським військовим шматтям, сухпайком, елементами зброї.
Крім того, цю фотовиставку ми доповнили нашими новими експонатами, які з'явилися у нас буквально декілька днів тому. Це речі, серед яких військова форма російської армії, деякі предмети військової амуніції, сухпай та фрагменти зброї. Ці речі передали нам наші військові захисники із південного напрямку. І зараз ці речі змістовно доповнюють дану фотовиставку, а потім займуть своє місце у нашій постійно діючій експозиції, присвяченій російсько-українській війні.
Виставку у другому корпусі можна переглянути протягом 2 тижнів від відкриття. Завітати може кожен, вхід за вартістю музейного квитка.